Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні у нас четвер, четвертий день тижня, і ми розпочинаємо наше заняття з курсу «У міста є я». Сьогодні я вам хочу розповісти про вуличне мистецтво. Сучасні міста відкриті для видовищних та творчих експериментів. Одним із способів творення культурних особливостей міста стало вуличне мистецтво або по-іншому стріт-арт. Це напрям сучасного мистецтва, що використовує міські вулиці з метою створення нових цікавих творчих об'єктів. Народившись у місті, стріт-арт прагне підкреслити унікальність вулиць міста і створити нові привабливі витвори мистецтва, які мають свій особливий зміст та емоційний заряд. Тому наявність творів вуличного мистецтва є своєрідною ознакою зрілості сучасного міста. Основними видами стріт-арту є вуличне малювання та вулична інсталяція. Одним із найяскравіших жанрів вуличного малювання є графіті. В археології це поняття означає подряпані на будь-якій поверхні малюнки чи букви. З часом археологи почали використовувати це слово як загальний термін для позначення усіх видів випадкових написів і малюнків на стінах будинків. Загалом графіті – надзвичайно давнє явище. Стіни давніх і середньовічних міст, що збереглися до наших часів, були буквально вкриті написами. Українська пам'ятка давнього графіті – це Софія Київська. На стінах собору було виявлено понад сім тисяч написів та малюнків, залишених священниками та прихожанами у давні-давні часи. Сучасне графіті – це великоформатні зображення на будинках, парканах, гаражах, брамах, виконані за допомогою фарбових пульверизаторів. Наприклад, у липні дві тисячі шістнадцятого року в рамках проєкту Art United Us бельгійський художник Роа, який нагадує людям, що на місцях нинішніх будинків і заводів колись були степи й ліси, жили тварини та птахи, залишив своє фірмове графіті в Києві. На вулиці Олеся Гончара з'явилося велике зображення трьох гризунів – кролика, щура і мангуста. Близьким до графіті є мурали – це розпис зовнішніх стін будівель, що передбачає повну замальовку стіни. В Запоріжжі на вулиці Глісерній у дві тисячі вісімнадцятому році завдяки ескізу Анни Салікової Та роботі київського художника Володимира Пастушака на стіні будинку з'явився намальований синій літаючий слон з вушками-метеликами у патріотичних кольорах. Авторка ескізу каже, що хотіла створити щось легке та повітряне. Слон символізує мудрість, довголіття, багатство і успіх. Слоненя дивиться на метелика, бо також, як і воно, хоче злетіти. А на фасаді Запорізького центру науково-технічної і економічної інформації у дві тисячі чотирнадцятому році художники Юлія Зінченко і Олексій Дрюченко намалювали двох янголів, які бережуть наше місто. Вуличні інсталяції – це незвичні скульптури. У напрямі вуличної інсталяції та скульптури працює український художник Костянтин Скритуцький. В Києві на розі вулиць Золотоворітської та Рейтарської на пеньку сидить його їжачок в тумані, створений із дерева, кераміки, залізної сітки та п'яти тисяч шурупів голок. Однією з найулюбленіших інсталяцій городян міста Києва є літаюча корова, що сидить на всохлій вербі на вулиці Олеся Гончара. Півтораметрова фігура, зроблена з дерева, глини, дроту та мотузок, важить вісімдесят кілограм. При найменшому пориві вітру дзвіночок, що теліпається у неї на шиї, починає дзенькати, а корова махати крилами, зробленими з чотирьохсот пластикових ложечок. А сам автор серед своїх робіт найбільше любить дерев'яну балерину на розі вулиць Стрітенської і Стрілецької. Спочатку на зрізаному пеньку художник поставив зображення звичайного сірника, а наступного дня, підійшовши до свого творіння, з подивом побачив записку: «Зробіть тут балерину. У цьому дворі живе легенда балету. Їй буде приємно. Дякую». Таке прохання дуже зворушило художника, і він не зміг відмовити. Балерина, зроблена з липи та кераміки, з нитковим волоссям та спідничкою з будівельної сітки, вийшла напрочуд беззахисною та тендітною. Ось, наприклад, чудова і трошечки смішна скульптура «Бабця класична» Ганни Кисельової в парку Шевченка.
Встановлена дві тисячі одинадцятого року, сьогодні бабця вже стала своєрідним талісманом. Кажуть, що студенти, прикладаючи свою залікову книжку до її сумочки, успішно складають іспити. Художні інсталяції і оригінальні скульптури на вулицях міста створюють гарний настрій, викликають посмішку, милують око, повертаючи перехожим здатність споглядати, міркувати, дивуватися і радіти, і навіть трохи забувати про щоденну заклопотаність, хоча б на мить. Діти, якби у вас була можливість придумати зображення для нового муралу або ж створити ескіз маленької фігурки, то яке б зображення ви обрали б?